Навіщо платити майстру за переустановку Windows 10, коли ви можете зробити це самостійно, просто переглянувши це відео? Вітаю! Сьогодні я продемонструю, що переустановка Windows 10 – це завдання, з яким кожен з вас може легко справитися самостійно. Так що давай ми не гаємо часу та розпочнемо. Для початку нам потрібно підготувати установочну флешку, обов'язково не менше 8 ГБ. Щоб її підготувати, нам знадобиться ноутбук, який ми вмикаємо та у пошуковій строці браузера пишемо «Скачати Windows 10». Переходимо на офіціальний сайт Windows та нажимаємо кнопку «Завантажити засіб». І очікуємо. Тепер нам слід запустити та встановити програму. Погоджуємося з усіма умовами та створюємо інсталяційний диск. Вибираємо потрібну нам мову та в архітектурі ставимо 64-розрядну. Нажимаємо далі та на нашу USB-флешку. Але майте на увазі, що всі дані з флешки видаляються, їх неможливо відновити. Після завантаження ми можемо від'єднати USB-накопичувач. І я вас можу привітати, адже перший етап пройдено. Ми створили загружену флешку. Тепер з нею ви можете встановити будь-кому Windows. Але як її власне встановити? Зараз я усе покажу. Для початку ми підключимо наш ноутбук до електроживлення. Нам буде потрібно зайти у меню BIOS, тому ми нажимаємо кнопку увімкнення. У деяких моделей на початку завантаження тут пишуть, яку кнопочку потрібно нажати. А якщо і не пише, ви просто можете знайти цю інформацію в інтернеті. А я тим часом нажимав на кнопочку F2, та у мене відкрилося меню BIOS. У ньому ми шукаємо boot меню та перетягуємо наш флеш-накопичувач наверх. Та нажимаємо кнопку F10. Щоб зберегти, підтверджуємо та очікуємо, поки він запустить меню установки. Чудово! Тепер тут вибираємо мову та розкладку клавіатури. Нажимаємо далі та інсталювати зараз. Ну і очікуємо на завантаження програм інсталяції. У цьому вікні, якщо ми маємо ключ, вводимо його, а якщо немає, то просто нажимаємо ось цю кнопку. Наш ноутбук пропонує нам вибрати різні версії Windows. Ми вибираємо звичайну домашню, адже нам її буде достатньо. Адже, наприклад, Pro-версія назначена для роботи в офісі, щоб усі комп'ютери були зв'язані між собою в одну мережу. Знову ж таки, приймаємо умови та тут нажимаємо другий пункт. Тепер, якщо у вас комп'ютер уже був у роботі, у вас висвітляться ось такі диски. Нам буде потрібно їх усіх видалити. Але зауважу, що якщо ви їх видалите, то у вас зітруться всі дані, які на вашому ноуті. Тому раджу зробити резервну копію усіх важливих даних. Ну а після того, як ми усе повидаляли, у нас з'явиться вільне місце на диску, яке ми і виберемо для установки Windows, та почекаємо, поки процес встановлення завершиться. Готово! Тепер витягуємо USB-носій та під'єднуємо до Wi-Fi, виконуємо початкову настройку і усе. Вітаю! Ми з вами перестановили Windows 10. Дякую вам за перегляд цього відео. І якщо у вас виникли якісь питання, то не соромтеся, а залишайте їх у коментарях. Ну і звичайно не забудь про вподобайку. Ще раз дякую вам за перегляд. Ну і до зустрічі. Бувай!